Про події війни говорить Стратком. Нову комбіновану масовану атаку на столицю України здійснив ворог минулої ночі. Станом на 9 ранку принаймні шість людей загинули та 19 поранені. Пошкоджені 5 житлових будинків у різних районах Києва, станція метрополітену, а також кампус Київського політехнічного інституту. Зокрема, спорткомплекс декілька навчальних закладів та чотири гуртожитки. Також постраждала Київщина. У Білій церкві загибли і вісім поранених. Горіли приватні будинки у трьох районах області. Під час ліквідації наслідків ударів у місті Біла Церква росіяни завдали повторного удару. Наслідок цього було поранено двох рятувальників. Президент України висловив співчуття рідним та близьким загиблих. Він також зазначив, що значна частина дронів і ракет була збита нашими захисниками неба. Як зазначив президент, і в кожному в країнах поруч із Росією, Іраном, Північною Кореєю. Варто думати про те, чи зможуть там захистити життя, якщо ця коаліція вбивць збережеться і продовжить поширення терору. У командуванні повітряних сил ЗСУ повідомили, що у ніч на понеділок противник атакував Україну 368 засобами повітряного нападу. Знешкоджено 354 цілі. Зокрема, протиповітряна оборона збила 10 балістичних і 5 крилатих ракет, а також 339 ворожих безпілотників. Зафіксовано прямі влучання засобів повітряного нападу противника у шести місцях, а також падіння збитих уламків на 25 локаціях у Києві та Київській області. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що цього тижня має провести переговори з країнами партнерами про виділення коштів на програму з виробництва, зокрема, дронів для перехоплення ворожих безпілотників. Про це глава держави розповів під час недільного вечірнього відеозвернення. Перехоплювачі дрони. Для передової також дрони на оптоволокні та всі типи дронів для ударів по російській території мають бути профінансовані так, щоб це дійсно відчувалось. Це буде і вже є попередні домовленості з частиною наших партнерів. Міністр оборони Норвегії у неділю перебував з візитом в Україні. Як зазначено у повідомленні Міністерства оборони України, сторони обговорили виробництво і закупівлю безпілотників, а також передачу нових комплексів НАСАМС та боєприпасів, здатних збивати балістичні цілі. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 142 бойових зіткнення. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Найбільша кількість традиційно на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 44 штурмові дії агресора. На Торецькому напрямку ворог здійснив 21 атаку. На північно-Слобожанському і Курському напрямках з початку доби українські захисники відбили 20 атак ворога. Крім того, агресор на цьому напрямку завдав 10 авіаційних ударів, при цьому скинув 17 керованих бомб, а також здійснив 257 обстрілів, зокрема 8 із реактивних систем залпового вогню. На Оріхівському напрямку окупаційні війська один раз намагалися йти вперед. І на Гуляйпільському напрямку минулої доби бойових зіткнень не зафіксовано. У неділю російські загарбники завдали по території України чотирьох ракетних та 63 авіаційних удари. При цьому застосували 10 ракет і скинули 76 керованих авіаційних бомб. Крім цього, залучили для ураження 3416 дронів камікадзе. Здійснили 6132 обстріли, зокрема 118 з реактивних систем залпового вогню. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили шість районів зосередження особового складу озброєння і військової техніки противника, два артилерійських засоби та один засіб протиповітряної оборони ворога. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1010 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили танк 5 бойових броньованих машин, 58 артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, 138 безпілотників, 127 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сильський провів зустріч з українськими та іноземними журналістами. Як повідомляють, головком детально розповів про оперативну обстановку, зокрема на Сумщині. Там російське угруповання залишається приблизно сталим 50 тисяч військових. За словами генерала Сирського, завдяки активним діям України у прикордонні, в Курській та Білгородській областях Росії противник не зміг посилити цими дивізіями і бригадами Покровський напрямок. Головнокомандувач зазначив, що вживаються всі заходи, щоб відвести загрозу від Сум. Зокрема, у складі оперативно-тактичного угруповання створена окрема група, відповідальна безпосередньо за оборону Сум та нарощення системи інженерних фортифікаційних загороджень. Також призначений заступник командира ГОТУ з питань фортифікацій. Наступальні дії ворога на даний час зупинені по рубежу Кіндратівка Юнаківка. Ситуація стабілізована. За останні тижні сили оборони повернули під контроль Андріївку. А в юнаківці просунулись від 200 до 700 метрів. Європейський Союз уже має задекларовані зобов'язання на постачання боєприпасів для України на 80% від загального обсягу 2 мільйони одиниць. Про це заявила висока представниця ЄС із зовнішніх відносин і політики безпеки Кая Калас. Вона зазначила, що необхідно до кінця цього року досягти цілі 2 мільйони снарядів. За її словами, війна Росії проти України. Одна з тем понеділкового засідання Ради ЄС і важливо продовжувати тиск на Росію та забезпечувати військову підтримку для України. Головне управління розвідки Міністерства оборони України та Міністерства закордонних справ евакуювали з Ізраїлю 176 людей, серед них 133 громадяни України. Літак із пасажирами приземлився на території Республіки Молдова. Звідти громадяни України продовжать шлях додому. Ця операція стала частиною ширших зусиль із повернення українських громадян через погіршення безпекової ситуації на Близькому Сході. Нагадаємо, що гурмо у співпраці з МЗС України та міжнародними партнерами раніше здійснило евакуацію українців із Сирії та Лівану. Тим, хто бажає зараз скористатись допомогою держави, рекомендують звертатись до посольства України в державі Ізраїль. Російська окупаційна армія минулої ночі атакувала безпілотниками село на Сумщині. Троє людей загинули, серед них восьмирічний хлопчик. Ще шестеро поранені. Усі люди загинули у своїх домівках. Масований удар росіяни завдали по житловому сектору. Рятувальники повідомляють, що внаслідок атаки пошкоджені 22 житлових будинки. Ще сім зруйновані повністю. Виникла масштабна пожежа. Атака була дуже підступна, дуже цинічна. Це було близько е, як. Якщо точно, то нам надійшов виклик в 23.57. Ну розумієте, це такий час, коли всі спляться. Це центральна частина даного населеного пункту. Ніхто й не міг подумати, що в звичайне українське село може цілонаправлено по одній вулиці прилетіти аж близько 10 шахетів. Вулиці практично немає. Будинки або вигоріли, або дуже сильно пошкоджені. У командуванні повітряних сил ЗСУ повідомили, що у ніч на вівторок противник атакував Україну, застосувавши 97 ударних безпілотників типу шахет, безпілотники-імітаторів різних типів. Знешкоджено 78. зокрема, 63 збито вогневими засобами ураження, 15 – локаційно втрачені або подавлені реб. Зафіксовано влучання ударних безпілотників противника у шести локаціях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 165 бойових зіткнень. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Найбільша кількість на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 54 штурмові дії агресора. На турецькому напрямку ворог здійснив 27 атак, на Лиманському 24. На північно-Слобожанському і Курському напрямках з початку доби українські воїни відбили 10 атак ворога. Найменші бої зіткнень зафіксовано на Сіверському напрямку. Там противник один раз намагався атакувати. На Гуляйпільському та Оріхівському напрямках бойових зіткнень минулої доби не зафіксовано. У понеділок противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах трьох ракетних ударів з 17 ракетами та 36 авіаційних ударів. Скинув 72 керовані авіаційні бомби. А також застосував 2861 дрон камікадзе Окрім того, ворог здійснив 6076 артилерійських обстрілів, зокрема, 103 із реактивних систем залпового вогню. За минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 17 районів зосередження особового складу озброєння й військової техніки, а також три засоби ракетних військ і артилерії. Та один пункт управління російських загарбників. загалом минулої доби втрати ворога склали 1200 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили один танк, сім бойових броньованих машин, 21 артилерійську систему, одну реактивну систему залпового вогню, 198 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 12 ракет та 100 автомобілів російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні! На Херсонщині військові моряки знищили російський катер з десантом. Відео з підтвердженням оприлюднив командувач військово-морських сил Збройних сил України, віце-адмірал Олексій Неїшпапа. Він також подякував військовим морякам за гарну роботу. У пресслужбі військово-морських сил ЗСУ додали, що підрозділи ВМС у взаємодії з іншими силами протиповітряної оборони минулої ночі також збили 20 дронів «Камікадзе» типу шахет, які ворог спрямував на територію України. Україна та Велика Британія домовились про спільне виробництво дронів. За словами міністра оборони України, у межах ініціативи протягом перших трьох років британська сторона фінансуватиме закупівлю цілого спектра українських дронів, які будуть виготовляти у Великій Британії. Поки йде війна, всю продукцію будуть спрямовувати на потреби Сил оборони, зазначив Рустем Умиров. Водночас, після її закінчення, Велика Британія та Україна розподілятимуть між собою вироблені безпілотники. Президент України Володимир Зеленський разом із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером зустрівся з українськими воїнами, які проходять підготовку та навчання у Великій Британії. Про це повідомляє Офіс президента України. Глава держави подякував Великій Британії та всім партнерам за програму навчання українських військових Інтерфлекс, яка стартувала ще в червні 2022 року, до якої вже долучилося 13 країн. Кір Стармер сказав, що пишається тим, що Британія відіграє провідну роль у цих навчаннях уже три роки і що разом підготували близько 58 тисяч людей. Президент і прем'єр-міністр поспілкувалися з українськими військовими, які проходять навчання на двох курсах Інтерфлекс. Перший курс базова загальновійськова підготовка, другий курс спрямований на командирів відділень. Після закінчення навчання військові повернуться в Україну та виконуватимуть бойові завдання у своїх частинах. Ізраїль погодився на припинення вогню та заявив про досягнення усіх своїх цілей в Ірані, включно з усуненням екзистенційних загроз від ядерної зброї. Як зазначив прем'єр-міністр Нетаньяго, армія оборони Ізраїлю досягла повного контролю у НЕМБІ над Тегераном. Завдала серйозних ударів військовому керівництву Ірану та знищила десятки основних цілей режиму. Детаньяху попередив, що на будь-яке порушення Іраном режиму припинення вогню буде дано відповідь силою. У вівторок, зранку, Іран порушив режим припинення вогню, запустивши балістичні ракети по Ізраїлю. Раніше Дональд Трамп оголосив про припинення війни, яку він назвав. 12-денною та повідомив про досягнення повного і всеосяжного припинення вогню між Ізраїлем та Іраном, який має набути чинності найближчими годинами. Перед цим ВПС США атакували три ядерних об'єкти Ірану. У відповідь Іран запустив ракети по американських військових базах у Катарі, але вони були збиті. Пілотний проєкт першого окремого медичного батальйону набирає обертів. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Він заслухав звіт про створення першого окремого медичного батальйону. Ключове завдання підрозділу зберегти якнайбільше життів наших військових у зоні відповідальності батальйону. Як цілісний підрозділ він об'єднує такі ключові напрямки, як медичну евакуацію, надання невідкладної допомоги, навчання та підготовку бійців безпосередньо в зоні бойових дій. Особовий склад батальйону переважно фахові лікарі-добровольці, які пройшли відбір та вже завершують обов'язковий курс бойової підготовки. Особливістю підрозділу і створення окремої роти безпілотних систем для евакуації поранених із небезпечних ділянок фронту за допомогою дистанційно керованих платформ. Батальйон наразі проходить етап злагодження та готується до розгортання на визначеній ділянці фронту. Генерал Сирський разом із командувачем медичних сил, начальником медслужби сухопутних військ та командиром батальйону обговорили досягнуті результати та можливість масштабування напрацьованих рішень. Переможемо. Програма створена головним управлінням комунікацій збройних сил України.